Це такий е, цікавий автомобіль Chevrolet Arolanda. Чому він цікавий? Він йде семимісний і зазвичай, як провозяться машини, ви думаєте, Америка, бензин. На даний час це у нас двохлітровий дизель, шестиступінчата коробка передач. Пробігу скільки? Скільки пробігу?
двести семьдесят.
двісті сімдесят реально пробігу.
Ре, ну, оригинальный, да.
Контактний номер нуль шістдесят вісім сто дванадцять сімдесят шість шістнадцять. В чорному кольорі автомобіль. Тряпяний салон звичайний. Мультикермо, ломане кермо, шестиступінчата коробка. Сенсорний монітор. Ось так виглядає. Як у літаку, бачите, світленький потолочок. Зверху є кріплення для багажу. Дуже е, доволі багато місця ззаді, комфортно сидіти, зверніть увагу. І ще є ззаді, зараз ряд сидінь. Одну, одну хвилинку. О. Одну хвилинку. Ось так автомобіль це виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Людей саме полюбляє, хочуть собі придбати саме не простий якийсь кросовер, а, як кажуть, ліквідний, те, що, те, що, що було для душі. Продається такий Infiniti дві тисячі шістнадцятого року, вартість е, складає е, вісімнадцять дев'ятсот, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, три і п'ять об'єм двигуна, газ, бензин. Семимісний. Можна їхати, як кажуть, в дорогу, подорож. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті сімдесят вісім дев'яносто п'ять сорок п'ять. Сірий колір, колір практичний, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, мультикермо, автоматична коробка передач. От. Люк, шкіра не затерта, не зачухана. І, як кажу, як кажуть, для душі автомобіль, то він має виглядати відповідно так, як хочуть люди, щоб він був акуратненький, ціленький. Одна людина купує пару автомобілів, а інша купує тільки один. Він хоче, щоб він був правильний. Цей двигун їде три і п'ять, е, витрати пального він і електрокляпа, він і, і на бензині їде, і на газу їде. Кому дороговато буде, то може скористуватися, як кажуть, газом. На даний час газ подорожчав, от не дуже стає вигідно, але, можливо, з часом знову вернуться, вернеться е, до своїх цін, буде вигідно. Але це Infiniti. Акуратненький, ціленький автомобіль. Збережений, бачите, ось так він виглядає.
Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Автомобіль вже на номерах. Так, Nissan Qashqai два продається ось такий кофе з молоком колір дві тисячі дев'ятого року. Вартість складає дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. На транзитних номерах. Присутні омивачі фар, протитуманні фари. Е, е, омивачі фар, протитуманні фари. один і п'ять дизель. Дуже економний двигун, і вартість автомобіля дві тисячі дев'ятого року складає дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят шість сорок вісім дев'яносто сім. Безключовий доступ, мультикермо, механічна коробка передач, двохзонна кліма, панорамна криша, акуратний автомобіль по салону, легкосплавні диски. Семимісний. Саме основне для сім'ї, для подорожі семимісний автомобіль. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. один і п'ять дизель, семимісний. Є Hyundai Tucson. Багато людей шукає дизельний, а деякі люди, які хочуть, полюбляють саме бензин. На даний час це двохлітровий бензиновий двигун, заведений, привезений з Франції. Ось така комплектація. Автомобіль без підкрасів. Акуратний збережений салон. Незвичний колір, знаєте, деякі люди полюбляють, щоб виділятися, хочуть, хочуть саме, щоб колір був не такий, як всіх. Ага. Ось зверніть, скільки багажного відділення. Кого цікавить, телефонуйте до власника за номером телефону.
нуль шістдесят сім сімдесят чотири сорок дев'ять сімсот чотири три.
Запитувати.
Сергія.
Запитувати Сергія. Такий продається кросовер Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року. Вартість складає дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Об'єм двигуна два і п'ять, газ, бензин. Передній привід, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість одинадцять дев'яносто сімсот шістдесят два. Світлий салон, чорний колір. Ось так він виглядає всередині. Салон не затертий. Знаєте, багато людей саме з Америки привозять машини, вони такі знищені. О, нема що дивитися. Тут, бачите, збережений автомобіль. Акуратненький, ціленький, по феншу. Ніде нічого не затерте. Вмятин, сколів по автомобілю немає. Ось так виглядає.
Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається ось у нас Kia Sportage в чорному кольорі з двохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль свіжо пригнаний, два і нуль дизель, дві тисячі десятий рік. сто кіловатний. Збережений салон, механічна коробка передач, є свіжо пригнаним. Недавно тільки приїхав і вартий вашої уваги. Шукаєте собі кросовера, а саме основне, щоб він був у кольорі, не можете знайти, от, будь ласка, вам автомобіль. Ось він так виглядає. Цілий збережений автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника за номером телефону. За номером телефону.
Нуль дев'яносто сім двісті сімдесят дев'ять сімдесят три сімдесят шість.
Да, запитувати.
Богдан.
Запитувати Богдана. Це ікс дев'яносто в чорному кольорі. Дуже такий, бачите, кидається в очі автомобіль дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном. Автомобіль вже на обліку. От, зверніться на фари. І саме цікаве, в автомобілі такий коньячний салон. Автоматична коробка передач, хромовані вставочки. На жаль, власника немає. сто п'ятдесят тисяч пробігу, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім. Чорний колір і хромовані вставочки дає шарму цьому автомобілю. Знизу два вихлопа. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону.